Ми маємо зовнішнього ворога у вигляді Російської Федерації, яка розпочала широкомасштабну агресію проти України. І ми маємо внутрішнього ворога, зелених гнид, мародерів, які допомагають Путіну. Ну, чим це не допомога Путіну? Олексій Чернишов, обіймаючи посаду керівника НАК «Нафтогаз», кошти, які мали бути витрачені і захистити газову інфраструктуру, щоб цієї зими не настав колапс з постачанням газу, він ці гроші вивів, вкрав. В цей час будував 4 маєтки для себе і своїх близьких. Кошти вкрав і допоміг цим, правильно, Російській Федерації знищувати Україну, знищувати українців.